Люди якось зовсім по-іншому відносяться до ігор-виживачів, адже вони дарують якісь свої враження від ігрового процесу. Більшість розробників вигадують історію, аби розповісти її гравцеві, продемонструвавши щось цікаве. А виживастики закидують тебе, до прикладу, на безлюдний острів і все, намагайся вижити. А протягом всього ігрового часу з тобою ще й будуть відбуватися різноманітні унікальні ситуації, які ти сам можеш згенерувати. Плюсом до всього побудувати свою базу, облаштувати її тощо. Це якесь крутезне, цікаве заняття. Тому не будемо зволікати і починаємо. Всім привіт! Мене звати Олександр і запрошую вас до відео із майбутніми іграми-виживачами. Плюс нещодавно вийшов новинний випуск, посилання на нього є у підказці, можете подивитися. А я радий вас вітати на каналі RunForGamesUA. Якщо намагатися порівняти цю гру з уже існуючими представниками жанру, то це скоріше Rust, тільки у стилістиці стімпанку та з величезними механізмами. І варто зауважити, виглядає це просто чудово. Перед нами Volcanoids – яскравий, швидкий, зрозумілий, скілозалежний представник жанру виживачів у відкритому світі. Навіть додати немає чого. Вам доведеться будувати свою базу, досліджувати величезний світ, який страждає від періодичних вивержень вулкану, і вирішити проблеми населення. Причому ці виверження місцями дуже сильно нагадують саме Сталкер, коли у зоні час від часу ставалися викиди. В грі є сюжет. Ви колишній мешканець цього острову і повертаєтеся, аби повернути його до життя, звільнивши від механоїдів. Але перше, на що ви будете звертати увагу – стилістика. Все виглядає дуже круто, цікаво та незвичайно. Volcanoids знаходиться в дочасному доступі у крамниці Steam ще з 2019 року. Коли чекати на реліз, невідомо, але потенційно він може відбутися в найближчі роки. Польські розробники з 11-bit Studios у 2014 році вже встигли вразити гравців, випустивши This War of Mine, яка передавала всі жахи війни та те, якими можуть бути люди задля того, аби вижити. Там розробники почали пропрацьовувати розбудову власної бази за рахунок знайдених ресурсів. Трохи згодом, в 2018 році, вони вирішили максимально сконцентруватися на будівництві та моральній складовій людей, і світ побачив їх нову гру під назвою Frostpunk. А тепер їм потрібно було керувати населенням за часів неймовірних морозів та допомогти їм вижити. Чудова економічна складова, менеджмент міста, прийняття законів, які впливають на людей, та загалом підняття їх надії. Створили із Frostpunk неймовірний проєкт, який полюбився величезній кількості гравців. Але невдовзі на нас очікує продовження, адже розробники анонсували другу частину, в якій на нас чекатиме поліпшення всіх аспектів та загалом гри. Дія буде відбуватися через 30 років після настання зимового апокаліпсису. Ви знову будете керувати поселенням, відважно зустрічаючи нові виклики. На жаль, дата виходу невідома, але тим не менш гравці вже активно на неї чекають, граючи у першу частину.
Проєкт, на який особисто я дуже сильно чекаю та сподіваюся, що він буде неймовірним, адже розробники вже пообіцяли трохи інший підхід до жанру та різноманітні нововведення. Отже, зустрічайте Dune Awakening. І якщо глядачі чекають на продовження фільму за адаптацією романа Френка Герберта, то гравці чекають на якусь нову інформацію стосовно майбутнього виживача. Але, на жаль, її станом на зараз дуже і дуже мало. Знаємо, що дія буде відбуватися на пустельній планеті Аракіс, і будувати свою базу вам потрібно буде на скелях, адже піщаний черв'як може все знищити. Це завжди потрібно враховувати. Також будуть різноманітні засоби для пересування та модернізований транспорт для добування різноманітних ресурсів. Плюсом до всього здається, що на нас будуть очікувати піщані бурі, від яких потрібно буде ховатися. Що ж це мені нагадує? Схоже, що на нас не буде чекати якийсь сюжет. Він, можливо, і буде присутній, але поки що про нього взагалі ніякої інформації немає. Тільки розмови про дослідження світу та виживання. Мені взагалі здається, що на нас буде чекати щось подібне до Расту, тільки у всесвіті Дюни, але у вішлісті Awakening в мене вже давно. Точної дати релізу немає, але гра повинна побачити світ у 2023 році. Ще один представник ігор-виживачів у дочасному доступі крамниці Steam, і це Forever Skies. Якщо що, наразі доступна демо-версія гри, можете її завантажити та особисто ознайомитися з грою. Проєкт з величезними амбіціями, як з графічної точки зору, так і з геймплейної. Ви тільки подивіться на цей пейзаж. Ну погодьтеся, гарно. На нашій планеті сталася екологічна катастрофа. Вона непридатна для життя. Ми на неї повертаємося та намагаємося знайти уламки наших технологій та загалом цивілізації, паралельно намагаючись вижити. От чого у гри в достатку – це відчуття невідомого, того, що на тебе чекає, та дослідництва. Тобі просто дуже цікаво знаходитися у цьому сеттингу. Тобі цікаво дізнаватися щось новеньке. Гра сильно зав'язана саме на будівництві, адже головний герой – науковець і здатний керувати різноманітними штуками, які допоможуть як у дослідженні, так і у виживанні. Плюс просто покращать ваше перебування. Дата виходу поки що невідома, і в Стімі зазначено, що вона з дочасним доступом. Тобто повноцінного релізу не варто очікувати. Загалом все виглядає дуже і дуже крутезно, з потенціалом на майбутнє, і сподіваюся, що у розробників все вдасться. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ваші внески дуже вагомі. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Твоя підтримка неймовірна. Плюсом, любі глядачі, якщо вам сподобався контент на цьому каналі, можете підтримати та стати спонсором. Але якщо у вас є можливість. А ми продовжуємо.
Якщо ви колись грали у виживастик під назвою Stranded Deep, то загалом будете розуміти, який тип геймплею закладений у грі Aloft. В Stranded Deep вам доводилося пересуватися між островами, будувати на них базу або бази та досліджувати навколишнє середовище, адже це допоможе вам пройти сюжетну складову. Ідея була досить цікава. В Aloft ви також будете пересуватися між островами, але єдине, що вони знаходяться у небі. На вас будуть чекати всі складові цікавого виживастика, але зі своїми особливостями. Досліджуйте та дізнавайтеся, яка подія сталася, що величезні острови знаходяться у небі. Вам потрібно будувати бази для того, аби вас в якийсь момент не здуло вітром, зводити величезні вітряки, аби ваші механізми почали працювати, будувати вітрила і подорожувати світом на своєму власному острівці. Це ж не чудово? Ідей дуже багато, хочеться подивитися, як розробники зможуть їх реалізувати. Датою виходу зазначений 2024 рік, але завантажити демо ви вже можете в крамниці Steam. Гра, до реклами якої залучили сім'янина Віна Дизеля. Зустрічайте ARK 2. Поки що величезної кількості інформації ми не маємо, навіть немає демонстрації геймплею гри. Але на сторінці у Steam можемо прочитати, що розробники перепрацювали величезну кількість елементів та навіть навели деякі приклади. На нас буде чекати повноцінний сюжет із захистом своєї доньки. У всякому випадку опис на це вказує. Величезна варіативність у пересуванні всесвітом, крафтинг своєї зброї, прокачана система полювання у хижаків та ще багато чого. Це все, звісно, звучить дуже цікаво та захоплююче, але хочеться врешті-решт побачити геймплей і сподіваюся, це скоро станеться. Дата виходу запланована на 2023 рік. 12 жовтня 2022 року у дочасному доступі крамниці Steam світ побачив ще один представник виживачів та стратегії і назва проєкту Stranded: Alien Dawn. Загалом це все дуже сильно нагадує саме Frostpunk, навіть інтерфейси схожі. Але, як і у випадку з проєктом від 11-bit Studios, дивлячись на геймплейне відео або навіть на трейлер, ми можемо побачити досить цікавий сеттинг. Яка зав'язка у Stranded Alien Dawn? Вам доведеться керувати маленькою купкою людей, яким вдалося вижити. Перед початком гри ви обираєте, хто буде у вашій компанії. Кожен член екіпажу буде мати якісь власні здібності. Хтось добре готує, хтось чудово полює і так далі. Тобто ще на початку ви зможете організувати доволі хорошу команду, яка буде мати більше шансів на виживання. А надалі вам потрібно буде організовувати свою колонію та враховувати всі її потреби. Нагадаю, що гра вже знаходиться в дочасному доступі, і при купівлі ви вже зможете пограти. Відгуки в Стімі дуже схвальні. Якщо вам подобається роман Даніеля Дефо про британського моряка Робінзона Крузо і його неймовірні пригоди, то наступний проєкт саме для вас. Дія Survival Fountain of Youth відбувається на Карибських островах.
Ви дослідник, учасник експедиції, корабель якого зазнав аварії, і тепер ви знаходитеся на безлюдному острові та намагаєтеся вижити. Максимально класична зав'язка з максимально класичними елементами виживання. Розробники планують додати у гру купу механік, наприклад, пересування між островами як за допомогою маленьких плотів, так і великих кораблів. Кожен острів буде відрізнятися один від одного, та ще багато чого цікавого. Причому розробники обіцяють не тільки елементи виживача, а ще й купу головоломок. Та плюсом до всього вам доведеться дізнатися, що сталося з іншими членами екіпажу. Хто зна, можливо, хтось із них зміг вижити. Реліз гри запланований на другий квартал 2023 року, а поки можете завантажити безкоштовне демо у крамниці Steam. На цьому в мене для вас всі ігри-виживачі, які в майбутньому можуть отримати реліз, чи то вихід із дочасного доступу. Пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще якісь виживастики. Я міг би зробити другу частину. Також дякую вам за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!